Стечка.
Всім привіт! Що, скучили за мною? Як ні? <laughs> А я за вами скучила. Різко наступила осінь, дуже стало все таке гарне, жовто, червоно, е, зелено, коричнево. <laughs> Листячко ще не, не, не спало з дерев, але вже так висить, хоче спадати. <laughs> Для чого вам ця інформація? Ну, коротше, е, нас наші друзі живуть недалеко від нас, запросили до себе в гості на барахолку. У них сьогодні там проходить в їх місті барахолочка. І ми їдемо на пошуки нових скарбів і побачимо, можливо, щось таке цікаве знайдемо. Е, і покажемо вам, як завжди. Так що залишайтеся, будемо дивитися, які нові знахідки ми знайдемо. Е, і я думаю, це буде цікаво, як завжди, весело і гармонійно. До зустрічі, побачимось скоро. Скоро побачимось.
Так, тут продавець винес свої прикраси, вони недорогі, в принципі, бачите, практично всі в упаковках.
Ты что, не знаешь Сашу моего?
Можливо, це якийсь магазин, залишки лишилися товарів, і вони їх вирішили винести на барахолку продати. Така гарна картина, незвичайна в такому якомусь африканському стилі. Вона дуже дорого коштувала, я її не взяла. А це, дівчата і хлопці, це така е, ложечка, лопатка для того, щоб взуватися. Це ангелятка, а також різний посуд, який мені вже взагалі не цікаво, але я показую те, що продають продавці. Е, цей раз дуже було багато речей секонд-хенду, було багато одежі, і я дещо собі прикупила на цьому базарі. Цікавеньке. Потім в кінці вам покажу обов'язково. Ось так виглядає сам базар з боку. Люди приїжджають зі своїми машинами, палатками, виставляють все такі столики і там продають все, що вони довгі роки накопичували. Так, це у нас звичайна палаточка з речами, одежа, джинси, курточки і всілякі м, посуд. Дуже багато речей було цей раз. Всі свої шкафи розгружали, а ми їх купляли і загружали навпаки. <laughs> Ну, як зазвичай. Все, що людям не потрібно, нам завжди все потрібно. А це палатка, прям новеньке все. Е, якийсь магазин виїхав поторгувати. Е, це у нас були пластинки, а також різноманітні картини. Пластинки, до речі, вінтажні. Так, це е, кухонне спорядження різноманітне. Тут е, не тільки чашечки і тарілочки, тут все, якийсь інвентар є. Дуже багато ми е, там дивилися, але кожна собі щось прикупила звідти. Це також вінтаж. Книжки для діточок було багато, дуже книжечок. Е, різноманітних речей, іграшок, м'яких і не м'яких, розвиваючих. Дуже багато для діток товарів було. Не дивлячись на те, що секонд-хенду було дуже багато, але вибір був такий собі. Німці взагалі не люблять моднічать, одягатися, і тому знайти щось прикольне і класне для нас дуже тяжко, я вам хочу сказати, і це рідкість. Це також вінтажний посуд, який продавала продавчиня, але нам тут сподобались ці стаканчики різнокольорові, бокали, я би навіть сказала, ось ці. І, але вони дуже дорого коштували, вона хотіла за них п'ятдесят євро за пару. Це було...
Знайшла такі набори, типу сексі-пексі. А тут відкриваєш, і що тут? Машинки. Сексі-пексі машинки.
Різноманітні статуеточки глиняні і підсвічники. Вінтажного нічого немає, тому нам це не цікаво. Але і вінтажне нам теж не цікаво. Всім привіт, мої любі друзі! Я знову вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні робимо розпаковочку. Були на барахолці, закупилися товарами, але у нас був дуже такий насичений цей місяць. Ми робили переїзд з одного місця на друге. Ми на, на вже нарешті живемо окремо в своїй квартирі, яку нам е, знайшли наші друзі. І е, я вже сьогодні
Роблю розпаковочку в новій квартирі і показую вам те, що ми купили на барахолці. Це, звісно, було місяць назад, нам не було часу знімати відео, але сьогодні я вирішила вам показати це, це відео, цю розпаковку вирішила показати, тому що тут є одна така річ, яка мені буде потрібна для другого відео, і я буду використовувати її в другому відео. І для того, щоб показати вам ту річ, треба зробити розпаковочку. Отже, почнемо. Почнемо ми от з такої корзинки. Таку корзиночку я знайшла на барахольці. В мене е, любов до плетеного всього. Я е, обожнюю все, що зв'язано з плетінням. І, до речі, в мене дуже багато є е, схожих, е, є скринька, є в мене для одягу брудного корзинка. Е, ще є такі невеликі скринічки, теж плетені. Отже, я ще знайшла собі ось таку, такого чемоданчика. Як ви думаєте, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке. Ви не вгадаєте ніколи в житті. Зараз я вам, звісно, покажу, але е, напишіть у коментарях і ваші варіанти, що це може бути. Це така річ, е, ось така річ, дивіться, дивіться, любі друзі мої. Це річ е, для шиття. Це скриня для шиття. Тут можна скласти все своє е, іголочки, булавочки, ниточки, все-все-все скласти. Буде охайно і гарно виглядати в такій скрині. Це дуже класно, можна її поставити у шафу, і воно завжди буде під рукою і е, дуже елегантно виглядати. Е, в цій скрині в мене просто, я вам тут показую, що я е, ще взяла собі таку ось баночку за один єврік. Е, вона новесенька абсолютно, я її взяла під, не знаю, під каву чи під чай. Я ще не придумала, але вона мені потрібна. Як завжди, я собі шукаю якісь коробочки і баночки. Отже, взяла ось таку скриню, взяла баночку. Також я взяла у продавця по п'ятдесят копійок два таких е, лака для нігтів, таких простих. І також взяла у неї ж ось таке
Таку каблучку. Така біленька, не знаю для чого вона, якась дитяча, але, от, наприклад, зараз вона мені підійде під мій костюм. Е, така в мене покупка була. До речі, скринька коштувала, розумієте, я вже не пам'ятаю, звісно, але десь до п'яти євро вона коштувала. Е, дідусь старенький продавав її, не знаю. Ну, вона така, в принципі, охайна і нічого її нема. Думаю, що вона просто в них лежала і вони її не використовували. Далі, дівчата, що я ще взяла? Взяла ось такий фонарик за скільки? За євро п'ятдесят. Звичайний фонарик лед. Можливо, він, ним можна буде сушити лак на, на, на гель-лак на нігті. Ну, це не факт, але можливо. Це звичайні маски. Маски це новенькі. Абсолютно новенькі, вони всі в індивідуальній упаковочці. Також два євро я заплатила за ці масочки. Далі, дивіться, взяла ось таку е, сумочку, такий бочоночок за три євро. Літня така сумочка. До речі, дуже, мені здається, оригінальною. Класна. Е, фірма, яка, зараз я вам скажу, що це за фірма, це, здається, цей Primark. Але тут, ні, тут немає. Зараз я скажу вам точно. А ні, це Accessorize. Фірма Accessorize. Ось така сумочка. Мені здається, дуже прикольна літня буде. Бочоночок такий. Так, далі, дівчата, взяла, для кожної хазяйки потрібна така річ. Набір для прибирання. Прибирати зі стола або, я не знаю, десь в куточках сміття. Дуже такий цікавий. Фірма ем енд еф, я колись вам показувала, і з цієї фірми ложки в мене є для морозива, деякі столові прибори є, також є ваза під фрукти в мене. І це ось цей набір також із цієї фірми. Дуже вона якісна і класна. Її, ну, цей набір абсолютно новий, я не бачу навіть тут ніяких ніде потертостей, просто, просто, просто новесенький. два п'ятдесят коштував. два п'ятдесят у продавця. Так, далі, дівчата, що я вам ще хочу показати. Так, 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 так. Це що таке? Це просто якась пляшечка я купила. Е, в цей раз я взяла дуже багато секонд-хенду. Дівчата, зараз я вам буду показувати секонд-хенд. Наші речі будуть. А саме основне, для раді чого я робила це відео, цей розпа-, цю розпаковку, це я взяла ось такий, дівчата, адвент-календар.
Зараз будуть свята. Я е, окремим відео розпакую цей календар, тому що він наповнений, дівчата, він повністю наповнений подарунками. Е, ми погано розуміємо на німецькій мові, і е, продавець мені пояснив, ну, він пояснював, чому він продає його. Я, чесно, чесно говорячи, не зрозуміла, що там трапилось і для чого е, адвент-календар з подарунками продав. І ми разом розпакуємо цей адвент-календар. І я так думаю, що це нас буде дивувати. Отже, мені цікаво, що там знаходиться, і в слідучому відео я обов'язково розпакую окремим відео. Ми подивимось, що там знаходиться, розпакуємо, і це буде повний сюрприз для вас і для мене. Отже, тоді залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь для того, щоб подивитися, що саме там буде в тому календарі. І е, вам таку зроблю приписочку на фоні того, що е, мені здається, це буде цікаво. Я ще прикупила, е, там не знаю, скільки в мене, шість адвент-календарів, які я теж буду розпаковувати разом з вами. Е, адвент-календар коштував десять євро. Він дорогий, ну це десять євро, це дорого, але він заповнений подарунками. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Е, Ми зробимо це разом. І настала черга, дівчата, настала черга мого секонд-хенду. Перша річ, це така річ, ось дивіться, такий пуловер від фірми Only в розмірі М. Ось такий він, такий полосатенький. В розмірі склад. Не думаю, що тут склад, звісно, такий натуральний, але а не скажу, тому що його обрізали. Ну, на дотик він дуже м'ягенький, дуже класний, дуже така, ну, мені здається, дуже класна така кофтинка. Вона на мені буде, напевно, оверсайз. Я зараз її таку накину, примірюю, але я думаю, що вона буде трошки великувата на мене. Ось така кофтинка, але під джинсики, я думаю, буде, напевно, прекрасно. Так, ось така кофтиночка я взяла. два євро, два євро коштувала. Далі, дівчата, взяла ейч енд ем. Ось така блуза.
Кофтинка. Чи це, ну не знаю, не кофтинка, а, ну, я не знаю, ну кофтинка, під юбку якусь. Дивіться, які в ній, в ній рукава. Дуже класні. Тут такий мисиком йде е, виріз. Вона коштувала два теж євро, але в магазині вони її купили за знижкою за шість євро. Але вона мені сподобалась. Дивіться, які горошки класні. Дуже класна така річ. Далі, що я взяла? Боже, я так давно це купила, що я сама вже не пам'ятаю, що я тут набрала. Це що таке? Господі, це що таке? А, це якась рубашка заровська. Да, це Зара рубашка в розмірі S, але вона така здоровецька, що я не знаю, що це за, за балахон. <laughs> Що це за балахон я собі придбала? Але балахон Алли Пугачової. Зараз почекайте, я попробую її накинути. Ой, це не можна було розстібнути пуговку. Не знаю, не знаю, для чого я її купила. Не знаю. Я не знаю, для чого я купила цей балахон. Я ще його розмірюю, але в мене нема вдома е, дзеркала в повний ріст, тому я навіть не побачу, що, що зі мною взагалі і як. Ну, не знаю. Не знаю, що це я прикупила собі. Так, що це таке? А, це жилеточка, дівчата, це жилетка моєї мрії. Це жилеточка така джинсовенька. О, щось вона не сходиться на мені. Може, я поправилась вже за місяць. <laughs> Ні, ну нічого, да, така. Ну, жилетка як жилетка. Ні, ну мені сподобалась. Вона коштує, коштувала один євро. один євро коштувала. І вона така рокерська, да? Класно, мені сподобалось. Так, і що? І все? Да? І остання річ, це вообще отпад отпадний. Це вообще отпад, дівчата. Коротше, я купила спортивний костюм за п'ять євро. Прощай, молодость називається. Е, по-перше, ткань. <coughs> Ткань така плащовка. Таку плащовку носили, ну, в дев'яностих це точно. А я не знаю, що це за фірма. Коротше, фірма якась неізвісна. Е, плащовочка, спортивний костюм, отакі штанішки з е, цвета морської волны. І ось така курточка, дівчата. Це просто отпад отпадний. Привіт із дев'яностих, я вам кажу. Ця куртка, вона, ну, цей костюм, він просто В стилі вісімдесятих, дев'яностих. Він так, ну, такий, коротше, так схоже на, на, то, на той час. Може, це мені просто носталь... я заностальгувала і купила собі е, ось такий костюмчик, не знаю. Коротше, я вам поміряю і покажу, як я взагалі виглядаю в ньому. І мені він так сподобався. За там сім, по-моєму, ні, за п'ять євро я його купила, да, за п'ять євро. Річ обалденна. Я рахую, вона дуже класна і, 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 і ну, просто красива і прикольна. І вона ретро, вона вінтажна, вона дуже крута. Все, пустий в мене пакет. Зробила я з вами розпаковочку. Е, речі мені всі мої, ті, що я купила, дуже сподобались. Вони мені будуть в пригоді. Я впевнена, що я буду носити і цю сумку, і буду користуватися цією шкатулкою. Костюм я по-любому буду носити, цю курточку і ці штанішки, і, і що ще я буду носити. Ну і дійсно я буду носити цю блузку, буду носити цю е, кофточку. Насчет оцієї блузки я не впевнена, що я її буду носити, не пам'ятаю. Коротше, розберемося. А на цьому все, мої любі друзі. Я е, вас запрошую підписатися на мій канал, бо я буду і далі ходити на барахолки, буду і далі купляти собі цікаві речі. А ви будете за цим спостерігати і, можливо, будете насолоджуватись від побаченого. Хочу, щоб у всіх був мир в домі, щоб був гарний настрій і до скорої зустрічі. Пока-пока!